Добрий день, добрий вечір, добрий ранок усім. Це Пивний тайм. Максим, сумував за тобою. Як настрій?
Я також сумував за тобою, настрій топ. Всім привіт, гарного перегляду.
Так, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на TikTok Максима, на Instagram Максима. Підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. У нас розіграш в кінці турніру. Ми розігруємо футболку, і плюс ми ще не додумали, як ми розіграємо ще одну футболку збірної України. Про це поговоримо пізніше. А зараз давай приступимо до матчів, які ми з тобою не проговорили, які вже минули. France, Бельгія. Давай одразу з них.
Дуже цікаві матчі. Особливо Португалія, але давай спочатку з французів. Ну, можливо, ти скажеш, як тобі France, тому що три голи на цьому турнірі, два з пенальті і автоголи команда в чвертьфіналі. Можливо, вони досі економлять сили, я не знаю, але по грі виглядає дуже-дуже скуто, дуже не те, що, я думаю, багато хто очікував. Вони і Англія були головні фаворити, але зараз, я думаю, по ходу турніру думка змінюється у багатьох, дивлячись, яку гру покажуть, показує та ж сама Турція, та ж сама Швейцарія. Я думаю, Швейцарія – це один з фаворитів, особливо в тій сітці, якщо вони пройдуть Англію, ну, будуть за крок до фіналу, все можливо. Один з найцікавіших футболів показують. Французи, ну, Бельгію ми бачили у нас в групі. Це було очікувано, те, що вони виглядають, м'яко кажучи, не дуже. Лукаку, Де Брюйне, лідери Доку не показують тієї гри яскравої, які показували в своїх клубах. Це, це не перший матч між ними, ти пам'ятаєш також півфінал чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року.
Так, я тільки хотів сказати.
France, Бельгія. Такий самий матч був. Просто такий самий обережний матч, без особливої кількості моментів, якийсь гол е, з кутового, якщо не помиляюсь, Умтіті, один нуль і France в фіналі. От те ж саме і тут, автогол. Ну, що сказати, France, це є France, прагматичний футбол, дійшли. От завтра буде цікаво. От завтра буде цікаво подивитися проти Португалії. Буде дуже цікаво.
Так, друзі, ми записуємо випуск за день до матчів, тому ми кажемо завтра. Не сприймайте це так, ніби ми не знаємо, коли матч. Ну що, з, з приводу France я з тобою погоджуюсь, це мої фаворити, досі мої фаворити. Поясню чому. Ну, за рахунок останніх турнірних досвідів.
Я вважаю, що все одно ця команда пройде, пройде до фіналу, і мені здається, що... Е, ну, добре, якщо коротко про Бельгію, це було дуже скучно. Напевно, з топ-збірних після Англії це найнецікавіша збірна. Я не вважаю Бельгію топ-збірною, хай мене вибачить Бельгія, але, ну, ти зрозумів, що я маю на увазі. І вони не цікаво грають, це сум, це, на це сумно дивитись, це не та france. Тільки приємний Канте <laughs> і все. І, ну, ми про це те, теж говорили. Тому я, я сподіваюся побачити їх з Португалією. Ну, ми тут дійдемо до цього матчу і обговоримо з приводу Португалії France. Тому, а зараз поки нічого казати, мені здається, що французи ще досі не прокинулись на цьому турнірі. Чи всі чекають, де ці французи? Де цей досвід? Де ця команда? Ну, добре. А, тепер до, напевно, твоєї улюбленої теми, твій улюблений матч. Я, я чогось думаю з цих пар, це Португалія-Словенія, тому що я дивився TikTok. Хто не дивився TikTok Максима, подивіться. Він там виклав про цей матч, про Кріштіану Роналдо, декілька відосів. Тому подивіться, кому цікаво, лінк в описі. Е, розкажи, чому плакати, якщо ви ще не програли? <laughs> Поплив?
Так, теж цього, теж цього моменту не зрозумів. Ну, давай по хронології пройдемося. Е, З приводу tiktok, так, звичайно, що коли Роналдо плаче чи не забиває, не реалізовує пенальті, це просто хайп-тема для всіх блогерів, на якої треба вижимати підписників, і е, це зрозуміло, що він просто публікував все абсолютно зв'язане з Кріштіану, і це нормально, тим паче, е, я не пам'ятаю, якщо чесно, що він в якихось великих матчах не реалізовував пенальті, якщо чесно, якщо так е, згадати, мені відразу на думку приходить дві тисячі восьмий рік, як він не реалізував серію пенальті з Челсі. А так, якщо на першу думку, я навіть не, навіть не, напевно, не знаю, коли він не реалізовував такі важливі пенальті. Е, тому, звичайно, це хайп-тема. А по хронології, Португалія, так, можливо, трішки краще вони виглядали, ніж france в матчі з Бельгією, але все одно сказати, що фаворити на цих турнірах якось балують нам, нас якимись такими супермоментами, комбінаціями, розіграшами, індивідуальними діями, дриблінгом. Ну, ми на цьому чемпіонаті Європи дуже мало бачимо це хоч зараз до стадії однієї четвертої, таких індивідуальних голів, да, там, якщо не взяти Вільямса, там гол Грузії, там, чи ще якихось пару голів, в основному це дальні удари, автоголи, якісь е, случайні голи, можна так сказати, так, в випадковості. І тут те ж саме.
Словенці грали від оборони, дисципліновано, дотерпіли, в них були моменти. О, ті ж самі моменти Шешко, просто які він міг вирішувати в додатковий час на сто двадцятій хвилині, забивай і виводь свою збірну в чвертьфінал, ставай просто героєм нації і все. Коротко, що? Я вважаю, що все одно португальці заслужено проходять, бо виглядали краще. І... Але свої шанси, якби словенці забили, то я думаю, що португальці вже не відігралися по цій грі. З приводу Кріштіану, блін, ну, не знаю.
Поплив? Трошки.
Так, так, цей момент зі сльозами я теж не зрозумів. І ти бачив, як він стояв з облаком, підкидував монетку, просто дивився в, вниз і, ну, не зрозумів. Але я також знімав відос на цю тему. Молодець. Я, якщо чесно, не очікував, що він піде бити, бити пенальті. Або я чекав, що він піде, але не першим, а піде п'ятим. Знаєш, як він часто робив, щоб і в Реалі, і тут. Він ніколи не йшов перший. А тут він пішов, забив. Ну, молодець, витримав. Ментально сильний. Тому цікавий матч. На емоції дуже гарний.
Так, воно буде пам'ятатися. Мені здається, що Португалії і Кріштіану трошки заважає те, що він дуже сильно хоче забити в грі. Ну, йому треба цей гол, йому треба встановити рекорд, але це йому заважає, і мені здається, навіть через це він не може забити. Якщо він просто б грав на команду, на результат, я впевнений, він би забив свій м'яч вже давним-давно. Він дуже зациклений на цьому, і з приводу цього пенальті, коли він не забив його, оці емоції, вони видали його, що в нього ось ціль, от, знаєш, забити цей м'яч і, і все. От. Come on, ще грати і грати, там, там ще стільки часу було, я не розумію, я трошки, ну, ну, старик Ronaldo поплив трошки.
Я, я згоден з тобою. Я даже, я навіть вважаю, що його, його ось ця, цей егоїзм заважає трошки, розумієш, для комбінаційності, для створення моментів. Він все одно, все одно ми вже бачимо, я думаю, що це останній великий турнір його. Е, те, як він виглядає, на жаль, він топ, він легенда, він назавжди, да, там влюбив мільйони дітей в себе, але, ну, видно, що вже йому тяжко. В плані позиційної гри, гри в штрафному майданчику, швидкості, ну, вижимає з себе останнє, і дуже буде гарно, якщо він виграє, але важко Португалії, тому що він зараз те, що я бачу, він не встигає. Навіть по прийняттю рішень там і швидкості, ну, важкувато. Тому дограє, можемо аплодувати, тридцять дев'ять років, тому чому би ні?
Тому...
Легенда, легенда.
Ну і трошки про goalkeeper Португалії. Браво.
Я побачив якогось португальського Шовковського.
Витягнув.
Було таке відчуття трошки. Красава, красава.
Молодець, молодець.
Так, молодець.
І цей сейф, цей сейф, цей сейф на сто двадцятій хвилині також не менш важливіший був, ніж серія пенальті.
А, так. Там Пепе вже наївся, там така помилка страшна. Ну, буває. Але пройшли далі, подивимось з французами. Е, давай перейдемо до... Хоча я не знаю, чи є сенс казати щось про Румунію, Netherlands.
Я думаю, особливо.
Ну, просто скажемо easy, Gakpo молодець, Gakpo топ, топ-турнір, в збірній топ-турнір.
В збірній, в збірній.
І це просто дивує, тому що ми людину...
На позиції, на позицію лівого вінгера, якщо, так?
Так, так, ми людину в Ліверпулі майже не бачимо, а тут він просто феноменально проводить турнір, і буде цікаво на нього подивитися. Друзі, немає що говорити про цей матч. Ну, три нуль. Easy для netherlands, тому, тому перейдемо на матч, який, напевно, найкращий з приводу емоцій. І прям
І по грі, я тобі скажу, що по грі також
так, взагалі просто драйв. Я, я отримав, по-перше, ну, ти знаєш, я вболіваю за Туреччину, і я отримав шокований такий драйв, тому що я не очікував взагалі, як турки будуть дисципліновано грати. Просто в них в, в обороні, у них просто такий, ну, ми бачили це в груповому етапі, ну, там просто прохідний двір, і всі проходили, грузини проходили, чехи в десятирьох.
обороні так. Так.
А тут прям, ну, ну воїни. Я не знаю, ну, розкажи, як тобі матч?
Так. Турція заслуговує пройти далі, це сто відсотків. І, напевно, всі матчі за участю збірної Австрії і Туреччини на цьому Євро — це якісь, ну, шикарні матчі. Кожен матч Австрії, кожен матч Туреччини, тому і такий матч між ними двома, який ми і очікували, ми з тобою казали перед цим, що буде прям, ну, супер топ. Тому що Австрія з м'ячем, напевно, одна з найкращих збірних була, Турція також, атакувальний футбол. Ну, бачиш, я вважаю, що все змінив гол відразу на першій хвилині Турції. Це змінив повністю, перевернув гру, тому що якби була нульова нічия, можливо, все склалося б по-інакшому. Другий ключовий момент – це нереалізований момент Арнаутовича вже в другому таймі при рахунку один нуль, коли він вийшов сам на сам і goalkeeper відбив, так, це перший сейв був. Потім два нуль, потім два один, Австрія володіла м'ячем, створювала моменти і, звичайно, шедевральний сейв на останній секунді від воротаря. Неймовірний, якщо чесно, я, я не пам'ятаю на такому рівні, ось ми багато вже казали про Мамардашвілі, да, там тридцять сейвів за груповий етап, Доннарумма, але Цей сейв, коли по мокрому полю людина б'є головою в протихід від землі, і він відбивається удар, це просто, ну, це просто неймовірний сейв.
Так, це, це неймовірно. Сейв турніру поки що однозначно.
Вообще, це поки що так. Я однозначно для мене також на останній хвилині. Якщо б австрійці забили цей гол, я думаю, що австрійці пройшли би далі.
Так, вони б дотисли б.
На впевненості в овертаймі, так. Це я, я так думаю, але шикарний матч. Шикарний.
Так, я дуже, я з тобою погоджуюсь, що перший гол дуже змінив плани, тому що турки, поч... турки починали гру в три центральних півзахисника, і одразу, коли вони забили перший м'яч, один центральний півзахисник опустився третім центральним захисником, і вони почали грати в п'ять.
Так.
І, і так, від оборони.
Від оборони, так.
І перший тайм вони не дали створити майже нічого. Ну, типу, а, а, але все ж таки, це, напевно, і шок Австрії, тому що швидкий гол, вони не очікували, і нічого не виходить.
Зовсім нічого, так.
Другий тайм вже вони повністю, ну, я казав про фізичний стан Туреччини, вони фізично реально не витягують ігри, тому що багато гравців грає в турецькому чемпіонаті, дуже мало, і не було Чалханоглу, який грає в італійській серії А, який витримує цей темп.
Так, так. Так.
Але лівий захисник, наприклад, з Туреччини, він встановив рекорд євро, я тобі розповім. Це я дізнався після матчу. Рекорд на цьому євро, він пробіг дванадцять і два кілометри. Це гравець Фенербахче, його зараз хоче Арсенал, Лондон, лондонський Арсенал та Боруссія Дортмунд.
Браво.
І ця людина просто проводить шалений турнір, тому зверни на нього увагу, лівого захисника, Ферді Кадіоглу, він дуже, ну, сильний.
Обов'язково.
Але подивимось, Моуріньо відпустить його чи ні. Ну це таке. Ну, турки, браво, вони, вони зіграли так, як треба було зіграти з Австрією. Вони не грали сміливо, вони грали, ну, дуже дисципліновано, як, ну, знаєш, як солдати.
Так.
Ці два е, кутових теж це все було, ну, заготовлено. До речі, Меріг Демірал, скоріш за все, дискваліфікований на два матчі. За якесь там, за радість там якусь після матчу, яка не допускається, типу, ну, якась політична там тема, і його дискваліфікували, людина, яка забила два м'ячі. Тобто не буде його з Netherlands. Це так пишуть німецькі ЗМІ. Подивимось.
Турки, турки молодці, гарний турнір від них. І я не скажу, що Австрія зіграла там, е, звинувачувати Австрію в чому, що вони там провалили, знаєш, чи ні. Я вважаю, що просто це ось так склався матч. Це перший гол, потім турки дисципліновано зіграли, і просто турки, м, зіграли так, як було їм потрібно, а Австрія не змогла забити, плюс воротар зробив неймовірні два сейви, все.
Потрібно. Ну, так, так.
Все. Це всього склалася ця гра і один з перших матчів на турнірі. Турки красавці, я чесно буду болівати далі за них з Netherlands, щоб вони доходили до півфіналу, і хай буде Швейцарія, Турція, це буде, я вважаю, що просто Вау, задоволеним на цьому Євро.
Там подивимось. Вау. Ну, до речі, е- щось хотів тобі таке сказати про Туреччину. А, після матчу тренер Австрії сказав, що ми... Я досі не розумію, як ми не виграли цей матч, але, напевно, ми не виграли через те, що у турків стояв на, на воротах Гордон Бенкс, він сказав, це якийсь... Я потім це пробив. Гордон Бенкс – це якийсь гравець збірної Англії там шістдесятих років, і він, і він створив дуже схожий сейв від коли Пеле бив по воротах.
Це М.
І він Рангнік навів приклад цього goalkeeper і сказав, ми просто не виграли через нього. Але сейв – це просто неймовірно.
На цьому Євро, на цьому Євро воротарі, ти ж бачиш, розкриваються. Це турнір не нападників, а воротарів. Мбаппе забив півгола з пенальті, Кейн забив півгола, той забив, ну, бачиш, як воно складається.
Так, і цей, і цей goalkeeper приїхав третім бути goalkeeper Туреччини до турніру. Він був третій goalkeeper, тридцять п'ять років. І це goalkeeper Бешикташа, і там є набагато сильніші і молодші гравці. Ось так доля обертається.
Це життя, це football, це football.
Так. Е, давай перейдемо до пар, які у нас залишились, четвертьфінали. Е, коротко, міні-прогнози. І побачимо. Я тобі зараз назову, давай.
Іспанія, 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 Німеччина.
Так.
Хто там ще?
Давай, Іспанія, Німеччина – це перший фінал, скажімо так, фінал нашого Євро, але який не рахується як фінал.
Да, я, да, я вважаю, що той, хто переможе в цій парі, той переможе на Євро. Це я так вважаю. Е, так, я, звичайно, ставив на німців до турніру, але по ходу турніру буду вірити і вболівати за німців, але, думаю, пройдуть іспанці. Чогось мені так здається. Ось.
Добре, ну я скажу, що це, мені здається, буде дуже нецікавий матч. В плані, в плані не буде багато голів.
Думаєш?
Це буде цікаво, але це буде дуже обережний матч. Чомусь мені так здається. Я сказав, що france розгромить Бельгію, тому те, що я кажу, не слухайте. Просто, якщо я кажу, що це буде нуль нуль, один один або один нуль, то там буде завтра десять голів. Але поставлю я на Німеччину через фактора домашніх, домашніх вболівальників, трибуни і в цілому домашній турнір.
Трибун.
Нехай буде Німеччина, я поставлю на Німеччину. Друга пара Португалія-Франція. Я давай розпочну. France мої фаворити ще до турніру, я казав про це. Якщо чесно, мені Португалія ще більше не сподобалась, ніж France.
І я чомусь думаю, що немає шансів у Португалії. На жаль, на жаль, через Кріштіану, але я думаю, що французи на досвіді останніх матчів пройдуть.
Я з тобою згоден повністю, і те, що я побачив з приводу Кріштіану, я вже тобі проговорив. Я не буду казати, що Португалія грає в десятьох і Кріштіану там не рахується як гравець, ні. Але важко йому, ну важко. Виглядає він важкувато і немає тієї результативності, немає тієї ефективності. І видно, що всі, знаєш, заточені грати на нього, а в нього не вдається. І тому ставлю на французів також. Для мене вони більш збалансовані, більш зіграні, і майстерність гравців все ж таки, я вважаю, саме в збірній, як виглядають, то французи якісніше будуть, тому французів також в півфінал, я думаю, вони вийдуть.
Netherlands, Туреччина.
Буду вболівати за Туреччину, але, думаю, netherlands зайдуть в півфінал. Все ж таки, ну, буде цікаво, буде цікаво, дуже цікаво. Буде, але netherlands. Ставлю на них.
Я думаю, що це буде дуже ось схожий матч на Австрія-Туреччину.
Так, так,
Але Туреччині тут, якщо вони будуть так сильно сидіти, як проти Австрії, то в них мало шансів.
так.
Їм тут треба атакувати.
Мало шансів, так.
Треба атакувати, тому що в них захисники підключаються, і тут треба атакувати теж е, у відповідь.
Забивати.
Але цікавий дуже матчик. І Туреччина грає в Берліні, де сімдесят тисяч вболівальників.
Цікаво.
І це буде просто. Вони перед турніром там грали товариську гру з Німеччиною і обіграли їх три два. І турків було більше, ніж німців. Ти уявляєш, що там буде <laughs> в цьому матчі?
Фантастика. Ой, я бачу, що, що у мене було, я бачу, що у мене на районі було в Турецькому.
Люди, люди грають домашній турнір.
Там було просто. Я тобі знімав відоси, там було просто.
Так, я, я пригадую, да, це топ. Ну і най, найцікавіша збірна Всесвіту і планети, і усіх планет. Збірна Англії проти Швейцарії.
Я сподіваюся, Швейцарія зупинить цю машину.
Я тобі відкрию секре... сек- секретик маленький. Е, сьогодні я подивився новини британські. Саутгейт планує грати в п'ять захисників.
О, зі складом на мільярд, а?
Три Ц З і, і латералі.
Зі складом на мільярд. Буде цікаво. Буде дуже цікаво.
Я не знаю, що він виробляє, але це може, може вплинути на гру в позитивному.
Ні. Чесно, че-, чесно не знаю. Швейцарці для мене, напевно, зараз наряду з іспанцями найсильніша команда. Така, яка збалансована і з м'ячем.
Вони всіх переграли, навіть німців, ми з тобою розмовляли. То, що німці забили на дев'яностій хвилині, тільки там Фюлькруг забив той м'яч головою. А так вони переграли всіх італійців, вони, я вважаю, переїхали. Не нещодавно, а вчора подивився рейтинг чотири чотири два, який створили вони. І там є рейтинг збірних цих восьми, хто вийшов в чвертьфінал, якраз е- по рейтингу, по грі. І Англія на останньому місці знаходиться, саме по грі на цьому турнірі. Турки на четвертому, це те, що пам'ятаю, швейцарці на третьому, німці на другому, іспанці на першому. І внизу сьомі португальці, шості французи. А, п'яті netherlands, все вірно, так. Ось такий рейтинг. Тому побачимо, може Саутгейт щось змінить, ми так кожен раз кажемо, але сумніваюсь.
Ну, ти мене здивував з приводу такого рейтингу, що Саутгейт на останньому.
А, це чотири чотири два, я можу тобі так скинути.
Я, це, це в скобках здивував, що Саутгейт на останньому. <laughs> Це дуже дивно, дивно, як це так працює.
Да. Начебто по грі так якісно.
Ну, Белінгема не дискваліфікували, тому, я думаю, Саутгейт задоволений. Йому дали штраф грошовий.
Белінгем думає, боже, боже. Ах.
Подивимось. Добре, буде цікаво. Завтра вже перший матч. Чи два матчі? Почекай.
Завтра два матчі, два топ-матчі.
Два матчі, два топ-матчі, ліва сітка грає завтра. Буде дуже цікаво. З приводу Англії і Швейцарії я не сказав. В мене те ж саме фаворит Швейцарії. Я думаю, що там буде просто розгром.
А, ні. Розгром прям. Ну, можливо, <laughs> побачимо.
Я просто дуже хочу, щоб звільнили Саутгейта, тому я вже чекаю на це.
Ну, ну.
Добре, радий був тебе чути. Подивимось завтрашні, післязавтрашні матчі і запишемось.
Я так.
Я думаю, може завтра навіть спробуємо після матчів.
Можливо, після гри, так, звичайно, щоб було свіже. А ми просимо вас, будь ласка, підписуйтесь на наш канал Пивний Тайм. Приймайте участь у розіграші, який ми будемо проводити в кінці Євро. Також буде ще один розіграш. Будь ласка, підписуйтесь на україномовний контент, підтримуйте нас, а ми для вас створюємо якісний, якісний контент під час Євро, для того, щоб вам було кайфувати разом з нами.
Слава Україні!
Героям слава!